Да-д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 а.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, і будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Да-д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 а.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик, той, що з краю.
Что? Чего? Я не понимаю.
Люба, кухлик покажи, той, що збоку смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете і не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть Свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейком на весь світ.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо ж єдину, так як мати, мова в кожного із нас.
Та-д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 а. Та-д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 а. Та-да-да. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила, нас ненька говорити, ненька наша мила. Та-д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 а. Та-да-да.